Сьогодні відбулася кваліфікація до фіналу у стрибках у висоту, де за місце у фінал боролися також три українки – Ярослава Магучіх, Ірина Геращенко та Юлія Левченко. До фіналу потрапила Ярослава та Ірина. Юлія, на жаль, не подолала позначку 1,83 м та не продовжила змагання. Зараз вас очікує короткий огляд стрибків від наших атлеток. Першою стрибала Юлія Левченко – 1,83 м. Та, на жаль, не вдало. Ірина Геращенко готується подолати 1,83 м. Розбіг та успішно. І далі продовжує боротьбу. Друга спроба для Юлії. Розбіг та, на жаль, також друга спроба була невдалою. Ірина Геращенко готується стрибати 1,88 м та впевнено і спокійно. Ярослава Магучіх готується подолати позначку 1,92 м. Розбіг та не 100% впевненістю, але планка не падає. Ірина Геращенко вже розбігається подолати 1,92 м, та, на жаль, не вдалося взяти цю висоту з першої спроби. А от вже на другій спробі все було впевнено та чудово. Ярослава Магучіх без проблем бере висоту 1,95 м та виходить до фіналу з цим результатом. Ірина Геращенко знову ж не бере, на жаль, з першої спроби 1,95 м. А от і друга спроба Ірини – розбіг та успішно. Тож завтра вболіваємо за Ірину Геращенко та Ярославу Магучіх.